Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
І зараз, як я вам анонсувала, будемо говорити про ситуацію в районі Сіверська, це Донецька область, північ від Бахмута. Там нас, зокрема, захищає двадцять третій окремий батальйон спеціального призначення президентської бригади, який потребує дронів і засобів радіоелектронної боротьби. На екрані ку ар-код, на екрані номер картки. Якщо ви дивитеся нас не вперше, то я впевнена, що вже точно знаєте, що з цим робити. Якщо маєте змогу підтримати збір, то, будь ласка, зараз є така змога. А до нас приєднується командирка взводу спостереження та технічних засобів розвідки двадцять третього окремого батальйону Дарія Васильченко. Пані Дар'я, добрий ранок.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про обстановку на Сіверському напрямку. Він не так часто фігурує в новинах і, відповідно, що у вас нині відбувається, чи є якась зміна загострення спроби росіян штурмувати?
На даний момент ворог застосовує тактику малих груп. По двоє-п'ять осіб вони висуваються для того, щоб закріпитись бодай хоча б за кущем, але успіху не мають. Адже завдяки силам нашої аеророзвідки та групи, ці групи швидко виявляються і за допомогою ударних еф пі ві наноситься вогневе ураження. Таким чином, ворог не може накопичитись для повноцінного штурму, і саме завдяки засобам еф пі ві нам вдалося створити так звану буферну зону, тобто тримати окупанта на витягнутій руці, що повністю нівелює їх наступальний потенціал. Але варто зауважити, що ворог теж застосовує еф пі ві, і ми щодня несемо втрати як в технічних засобах, це і наші антени, і генератори, пульти, дрони, монітори, так само і втрачаємо транспорт.
А завдяки чому вдалося створити буферну зону, про яку ви говорите? Я маю на техніка зрозуміла, так, але на інших ділянках фронту з цим не дуже сильно вдається. Тобто там менше російського ребу стоїть, чи ви якось вдало його знищили, відповідно, можуть еф пі ві залітати і виконувати свої задачі?
Саме завдяки швидкому реагуванню на зміни роботи в ребі, на зміни частоти, ми підлаштовуємо наші еф пі ві завдяки компонентам, на які ми збираємо кошти, так, щоб ми могли пролітати, незважаючи на ці реби.
Угу.
І, звичайно, у нас була е, така момент, коли ми змогли е, завдати ворогу удару, е, який дозволив нам відтягнути їхні сили подалі, так само, як і реби. Вони не підсовують їх уже ближче. Ми знаємо ділянки, які можна облітати, і ми цим вдало користуємося.
Чим для росіян важливий сіверський напрямок, які, за вашими даними, вони мають на нього плани?
Ну, по-перше, ворог планує дістатись до залізничної дороги, що сполучає Бахмут, Роздолівку і Лиман. Як вам відомо, це великий железнодорожний вузол, Ізюм і врешті Харків. По-друге, захоплення противником Сіверська та вирівнювання сіверського виступу складе пряму загрозу для розвитку наступу на Слов'янськ і Краматорськ. Ми могли спостерігати схожий сценарій вже після захоплення Авдіївки та подальшого просування противника до Покровська.
Ваш підрозділ називається «Гаруда». Можете трошки розповісти про специфіку вашої роботи, чим ви займаєтеся і чи є результати, якими пишаєтеся особливо?
Наш підрозділ займається аеророзвідкою, радіорозвідкою та вогневим ураженням ворога. Ми повністю можемо бути автономними і виконувати різноманітні завдання на будь-якому напрямку. Тобто ми можемо самостійно відслідкувати ворога і відкоригувати по ньому вогонь, а більше того, ще й почути, про що він говорить.
Угу. А, ви працюєте в галузі, яка дуже швидко змінюється, вдосконалюється як з нашого боку, так, на жаль, і з боку росіян. Коли ви почали цим займатися, які були технології, і які є зараз, і які, за вашими відчуттями, будуть уже зовсім скоро?
Ми починали з того, що просто давали трансляцію, картинку того місця, де ми проводимо наші активні бойові дії. Зараз вже ми застосовуємо і нічні дрони, і ударні дрони, і наземні дрони. Я рахую, що саме за цим у нас і майбутнє, за артилерією і за дронами.
Ну і це так.
Тому що це дуже зберігає життя наших солдат, тому що пілоти можуть знаходитися у відносно безпечному місці і виконувати вогневе ураження дуже якісно.
Ну, але для того, щоб були дрони, для того, щоб були реби, потрібні гроші, тому величезне спасибі усім нашим глядачам, які вже зранку прокинулися і донатять, уже понад шістдесят тисяч гривень закинули на ваш збір. Пані Дар'я, дякую вам за те, що до нас приєдналися, за те, що захищаєте нашу країну. З нами була Дар'я Васильченко, командирка взводу спостереження та технічних засобів розвідки двадцять третього окремого батальйону спеціального призначення президентської бригади.